Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і зараз я пограю в Бравл Старс. Як ми всі знаємо, вчора додали мегабокси і взагалі олд режим. Тому обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і дивіться це відео. Так ось, сьогодні я буду відкривати мегабокси, відкрию аж багато мегабоксів. Так ось, погнали з першого. Я на основному аккаунті. Давайте відкриваємо один, починаємо. Так, нажимаємо, все. Щось воно трохи лаг. О, все, появилось. Відкриваємо 15 речей. Коротше, коли відкривав, то я думав, що 15 речей це нормально. Потім, коли мені випадає сам імператор Ріка, я просто офігівав. Щоб він випав, шанс 0,281 тисячна. Ви просто це розумієте? Це такий маленький шанс. Я це сфоткав, мені ще дають його пінчики, це просто піпець. 10 нагород пов'язано саме з ним. І дають ще іконку. Тобто дивіться, мені дали 1 гем, 33 золота і цей класний гіперзарядний скінчик. Да, це гіперзарядний саме скінчик. І ось такі піни можете подивитися. Дуже багато пінів, дуже різні піни. Я думаю, я буду їх використовувати, і класна іконка. А ось іконку, я думаю, що використовувати я не буду, бо хоча вона реально класна, ця іконка, може колись там і буду. Так ось в чому прикол. Цей скін гіперзарядний, він дуже класний. Ось така в нього анімація, він дістає якийсь ключик, він вставляється в нього і він стає якимось просто зеленим, він стає як смарагд. Це його гіперзарядна форма. В нього такий плащ тепер є дуже красивий, як на мене, це дуже класний скін. Кого хвилювало, наприклад, в мене є смарагдовий, то що дасться мені за 10 цих мегабоксів? Мені дасться саме ось такий гемовий цей рікошет, імператор. Ну, хоча він мені взагалі не подобається. Він, напевно, цей гемовий мені не подобається взагалі найбільше, тобто він фіолетовий. Мені не подобається найбільше цей блінговий, ну і зелений. А отой фіолетовий взагалі не подобається. Стріляє він з якимись гемами, а коли вбиває, то в нього з'являється ефект. Це меч, встромлений в дуже цінні речі. Тому це дуже класно. Цей скін прям дуже сильно імбовий. Але для нього треба мати гіперзаряд, якого я не маю на Ріка, на жаль. Ну, але колись, я думаю, куплю заради цього скінчика. Я вбив Гейла, але помер сам, але все-таки зайняв топ-1. Так ось про цей скінчик буде докладніше відео про всі нові скіни з всіх нових обновлень. А зараз погнали на інший аккаунт. Так ось новий аккаунт, давайте підемо в мегабоксики, тут подивимося. О, все, з'явився новий мегабоксик, давайте забираємо його. І що мені випадає? Так, мені випадає всього 5 речей, реально. 8 гема випадає, 167 золота, ще 17 цих штучок, ну і, коротше, фігня. О, скінчик випадає непогано. Це у нас шериф Шеллі, ну, скінчик взагалі фіговий. І ще отакий пінчик. Про всі скінчики, як я вже казав, докладніше буде на відео про всі скінчики. Так, ну, скін взагалі фігня, він ніяк не змінює саму гру, він стріляється такими самими пульками, коротше, він, але коштує 80 гемів, а це дофіга. Так, давайте ще новий аккаунт, заберемо тут всі нагороди.
Це мій другий аккаунт. Так, давайте в магазин і купимо тут, до речі, акції цікаві. І давайте купимо тут мегабокс. Ну, візьмемо, точніше, не купимо. Давайте все беремо. Так, що нам взагалі може випасти з цього мегабоксика, як ви думаєте? Так, починаємо з того, що нам випадає 80 золота. Ще плюс 100, плюс 271 і 1 гем, 1 гем, дякую за 1 гем. І якийсь кольт, це Rockstar Кольт. Ну, коротше, фіговий скін. Але, блін, ну, таке фігня. Але, як я зрозумів, то як мінімум мені випадає з кожного мегабокса скін. Тому скінчик вам обов'язково гарантується. На цьому все. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей і до побачення!